Чому буває день і ніч? Доба – частини доби. Ми всі з вами живемо на планеті Земля. Наша планета завжди знаходиться у русі і ніколи не зупиняється. Вона здійснює декілька видів руху одночасно по орбіті навколо Сонця та навколо своєї осі. Як же виникає зміна дня і ночі? Давайте розберемось. Сонце освітлює нашу планету з одного боку, як ліхтарик. Одна половина планети освітлена, а інша ні. До сонечка повертається один бік планети, а потім інший. Адже земна куля крутиться. Вона повертається до сонця то одним, то іншим боком. Тоді на освітленому боці день, а на протилежному – ніч. Земля обертається навколо своєї осі за двадцять чотири години. Цей час має назву доба. Добу умовно ділять на чотири частини: ранок, день, вечір, ніч.